Ну що, всім привіт! <clears throat> Ви на каналі Cameraman Titan Edit. І да, я вернувся в Майнкрафт. Да, ви не оучулися. І звиняюся, що Майнкрафт не виходив уже там 5 місяців. Із-за того, що просто мало ідей, і Майнкрафт просто помер. Ну і сьогодні ми будемо виживати, як там, 10 днів виживання з сиреноголовим, як на Java Edition. І ви побачите, як він працює. Перед початком відео не забувайте ставити лайк і підписатись на мій канал. Ну ми починаємо. Кстати, друзі, ви можете скачати мод в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі. Ой, блін, в коментарях. І, звісно ж, в профілі. Приємного перегляду. Готуйте вкусняшки. Ось я підключився. О, Майнкрафт. Давно я тут не був, кстати. Ребята, не зважайте, що в мене з Майнкрафтом. Да, у мене хоч качество раніше було всрати із-за того, що у мене тепер новий телефон. І я не міг дозволити собі нові якісь моди. Тому <clears throat> погнали виживати. Блін, так круто виглядає цей мод. Мод називається Action Stuff. Action Stuff теж можете скачати в моєму телеграм-каналі. Ну ми поїхали виживати. Ай, блін. О, алмази. Про нього хоч не видно, но ладно. Баху, походу, в цьому моді.
Так, друзі. Получаем. Так. Так. В принципі, <clears throat> я думаю, що можна вже вирушати. Я, в принципі, тут виживав. Якщо ви пам'ятаєте цей сід. Давай тут селяну допоможу я. Посадимо йому морковку, щоб йому. А. То щось я можу їсти спокійно. Йому треба просто допомогти. Используй мене як просто. Що ти робиш? Так не треба так саджати. Надо саджати по-другому. Надо в ряді саджати, геній. Ух ти. Ладно, ти вже сам справляйся, я побіг. Так. До речі, з Днем Святого Миколая, друзі. Я не забув вас привітати. Як я ж обично це робив в прошлом году. Ну, хз, думаю, хата класна. То думаю, що да. Пора вже робити хату нам. Зробити. Я, кстати, знаю одну хату, яку можна зробити легку, старовинну хату. Знаю, як зробити. Так, держите.
Все, поспимо. На наступний день. Ну що, перша ніч. Ой, блін, другий день. Продовжуємо виживати. Так, тут треба на 5. Так, де ж тут мені обоснуватися? Думаю, що тут десь. Так, так, так. Тут на 5 на 5 блоків треба поставити. Надо що? Тепер тут треба поставити його. Ну, ось що вийшло. Підожди, скільки мені треба скла, щоб у мене вийшла стекляна панель? Ага. І ще треба 6 штучок. Куда поставить смолоскип? Ну, хз, куда, если честно. <clears throat> Тут надо це прибрати. Так, тут надо поставити таку доріжку, щоб я шахту знав. Ну там, де моє бомбосховище, щоб я від сиреноголового спасався. А то він появляється, коли музика закінчується. Так що мені не треба його.
Ви поняли. Ну, ось. <clears throat> Тут доріжка до мого укриття. Буду знати тепер. А тут можна порибалити. Прям ідеальне місце. Що тут? Уже 6, уже 9 штук. Ідеально. Ідеалейшн. У мене ще дзеркало є? Да, у мене є. Ставимо. Оп. Викидаємо. Хай по. А, я знаю цей баг. Я просто вже забув його, я скільки вже лет. Ви поняли, скільки років я вже не заходив в Майнкрафт, но наконец-то зайшов. Ви дождались. Тут надо уже ковер поставить. На, все, поставлено. Тепер тут надо скриньки. Скриньки куди ми поставимо? Поки що я не знаю. Так. На. Все, получай. Эй. На. Все, тут скринька буде моя. Ну, в принципі, уютна хата. Мені не хватає ще одного скла. Дві штуки, блін. Ні, три. Опа. Повезло, що я не викинув. Ось як я хлюп, хлюп. Оп. Так, оп. Блін. Це пісок? Да, це пісок. На. <clears throat> Ну, хз. Ой, блін. Хватит це слово казати. Я вже сам говорю, це цензурне слово, а сам говорю, <laughs> блін. Ну ладно, не буду вже казати. Це викину. Поки що можна посмажити їду собі. А, кстати, я можу зробити. А я можу зробити коптильню? У мене пічка є. Але я не буду її використовувати. Я пішов до себе в шахту. Тут, слава Богу, що тепер тут є доріжка. А, тут зомбі. Зразу кілька. Повбиваємо. Господи. Багато штук. Воно тут. Досвід, дайте сюди досвід мені. <clears throat> Ну, хата, я не знаю. Зацініть мою хату. Если чесно, я свою хату не можу оцінювати, оскільки я ж її построїв. Я не можу її оцінювати. Или можу. Ну, поняли.
Я за камнем сходив. Ай, блин, я два всего лишь добув. Я думав, що в мене їх куча, а всего лишь нет. Так. <clears throat> Чому в мене руки не відображаються? Опа, оп, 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 оп. Коли я щось ламаю. Що тут есть? О, боже. Будемо сидіти. Тихо. У мене есть подозрение. Так. У мене сейчас паніка, короче, я сейчас просто збільшу. Де тут у мене? Так. Ставимо 100. Оп. Ви поняли, да? У мене зараз серцебиение. Да, у мене паніка йде. Чесно, у мене зараз паніка йде. Може, ви зараз не почуєте? Я зараз тупо. Ну, може, ви почуєте, що в мене серце б'ється? Якщо не чуєте, то нічого. А я буду тихенько передвигатися в бункер.
Мне кажется, що він рядом уже. Не знаю, що казати. Він уже рядом. Зомбі! Що ти тут робиш? Я щас тупо вимкну звук. Ви бачили? У мене серце б'ється. Друзі. Так. Що?
Ой, Санька, глянь, а що це тебе під подушкою? Що ти під подушкою?
Що він робить? Це вже п'ята ніч. Я поставив. Блін. Я сам не поняв, як я вижив. Ох, друзі. Я не знаю, що коментувати. Ви чесно, послухайте, як у мене серце б'ється в житті. Ну добре, друзі. Це вже п'ята ніч. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Господи, мене вже сам цей звук лякає. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, ставте лайк. Якщо тут буде 3 лайка, то сразу вийде продовження. Ну,